Економічна незалежність засобів масової інформації наступає тоді, коли вони є бізнесом. Тобто, коли власники засобів масової інформації зацікавлені в тому, щоб отримувати прибуток від власних ресурсів. Що це означає, коли мова йде про політичну чи про економічну журналістику? Це означає, що журналістика не може брехати, тому що в іншому випадку глядач, слухач, читач, він не споживає це медіа і воно не стає прибутковим. Саме тому навіть найбільш відомі королі західної преси, які зробили медіа джерелом для свого прибутку, вони дуже обережно займаються просуванням власних інтересів.
Наша задача – это э, консолидировать медиаиндустрию. Наша задача – попытаться обратить внимание на те проблемы, которые сегодня э, стоят, на те вызовы, которые стоят перед медийным пространством Украины, и, возможно, стать в некотором роде лоббистами этих интересов. Вы знаете, медиа могут принадлежать кому угодно, но когда существует понятие журналистской ответственности и профессионализма, когда существуют профессиональные кадры, которые работают в медиа, они сто процентов способны решать те вопросы, которые на сегодняшний момент касаются абсолютно всех медиа. Это профессиональные вещи, которые не касаются никаких политиков, но способны быть решимы, если существует диалог между властью и медиа, если существует диалог внутри самих медиа, если медиа внутри собственной тусовки, собственных э, сообщества относятся друг к другу в большей степени не как к конкурентам, а как в том числе и как конкурентам, и как э, союзникам в вопросах, которые касаются решения их, э, их важных, ну, их вызовов или всех тех проблем, которые являются насущными для них в данном, на данный момент. Мы можем говорить сколько угодно о джинсе, но есть еще понятие массового сегмента. Вызвано было на самом деле представительством, представительством издания, которое является массовым в СМИ. То есть я точно так же можно говорить как о «Комсомольской правде», так и о «Сегодня», и о фактах в равных долях о той джинсе, которая есть в каждом из этих изданий.
Я це побачила тут Портніков, Денисенко. Що я можу сказати, короче, вас?
Ну то ж телебачення, там же ж всі трошки інші. Да.
Да, ми чуть-чуть дорогі.
Здесь будет Вадим Денисенко. Я считаю, что он один из самых лучших редакторов в Украине.
І якщо насправді ні про що поговорити з журналістом, то можна поговорити про свободу слова. Будь-який практикуючий журналіст в Україні прекрасно розуміє, що у нас не можна застосувати кодекс бі бі сі. Тобто, в принципі, він у нас не працює, і його у нас на практиці можна застосувати тільки в якихось вузьких рафінованих виданнях. І не тому, що ми там ліниві журналісти чи е, чомусь з інших причин. Тому що достеменні факти не можна підтвердити ні офіційно, фактично ніколи. Дві точки, дві точки зору, які передбачає кодекс бі бі сі, це в семи десятках, в семи випадках із десяти не потрібно марнотратство ефірного часу і газетних площ. В дві тисячі четвертому році в розгар дискусії про об'єктивну журналістику і про те, як нам треба брати дві точки зору і так далі, про, ну, про об'єктивність, багато тоді говорилось про об'єктивність, напередодні помаранчевої революції, один мій знайомий сказав прекрасну фразу, що досить займатися об'єктивною журналістикою, я думав, що пора писати правду. Ви знаєте, зі свого досвіду я можу сказати, що, очевидно, нічого так не можна монетизувати, як правду. Ні на чому так не можна заробити, як на правді. Насправді, баланс між правдою і джинсою завжди повинен бути. І тільки правда може в майбутньому, ну не в майбутньому, а вона весь баланс правди завжди повинен, завжди може монетизуватися.
Я абсолютно уверена, что медиа — это часть, это медиа, это индустрия, это во многом бизнес. И именно экономическая целесообразность в том числе определяет такое понятие, как понятие свободы слова.
Економічна незалежність не гарантує свободи слова.
Ні. Е, Якщо ми дивимося в короткому часі, економічно незалежне ЗМІ може не, може не виконувати стандарти. Крапка.
Я зрозумів, що для журналіста головне – це гроші і свобода, тому що саме їхня комбінація може е, зробити журналістів справді такими, як казала е, генеральний директор ай сі ті ві, може зробити журналістів справді якісними.
От ми підписали меморандум про рівний доступ всіх політичних партій до ефіру. Я вам чесно скажу, от ми їх показували. От і де тут була джинса? Ну, чесно кажучи, новин на кожен день у них не було. Вони повторювалися кожен день. Це було цікаво нашим глядачам? Думаю, що ні. Ну, ми підписали меморандум про рівний доступ всіх політичних партій, але це вже не новини. Слухайте, це вже не новини. У них, у політичних партій, не було стільки меседжів і стільки новин на кожний випуск. Але ми це робили. Які, які, яка джинса? Ми показували, все було нормально, у нас демократія, свобода слова, але це було не цікаво. Ми в даному випадку забули про глядачів. Хлопці, в мене ефір, все, вибачайте.
Я думаю, якщо журналіст буде забезпечений і е, уряд буде контролювати те, що журналісти будуть матеріально забезпечені, то і з'явиться тоді тільки свобода, а не зараз.
Uh, I think the journalists, uh, money and freedom uh, are two words who are connected, but who are not dependent. Then For them.
Проблемою форуму, цих форумів є те, що ту інформацію, яку нам подають, наприклад, наші вітчизняні відомі медіадіячі, вона вже досить відома, думаю, більшості аудиторії, більшості студентів. Всі знають, що в нас є проблеми, що в нас е, якийсь не така вже вільна, невільний ринок, медіаринок, і це вже досить відомо. І я вважаю, що на цих форумах не потрібно це вже перемалювати, кожен раз казати, казати відомі речі. Ну, потрібно, по-перше, якось конкретніше казати, а як з цим боротися, на якихось абстракціях, і показувати, показувати приклади, як з цим, як з цими негативними явищами боротися в Україні. І називати імена, а не отак от якось конкретно, я знаю того такого-то, якось, я, я знаю якесь видання, яке там чесно працює, і не називати його. Треба називати імена, треба називати приклади, треба виносити якісь конкретні рішення.